Шоколадка з Аврори. Це кокосова така, навіть не шоколадка, а просто десерт молочний, тобто це не шоколад, він з кокосом. Коштує він 22 гривні, тут 80 грам. Ну, давайте спробуємо. У мене є передчуття, що воно буде просто схоже на мило за такі гроші, за таку якість, але раптом воно буде смачно. Ну, загалом дизайн мені подобається. Такий непоганий дизайн, але який буде смак? О, пахне кокосом одразу. Дуже гарні такі корони. От, вона, до речі, не тане, тому що є такі шоколадки, які одразу в руку береш і вона одразу тане. А ця не тане, така досить збереглася в гарному вигляді. Ну, пахне кокосово, прикольно. Мені подобається, яке ж буде на смак. Мило, це мило просто. Вона достатньо така твердувата, коли її кусаєш. Якась вона без смаку. Тобто кокос, оці кокосові штучки, вони досить відчуваються і вони рятують весь смак. Тому що якби вона була не кокосова, це би було дуже сумно. А так, кокосові ті штучки трошки рятують смак. Ну, вона якась, не знаю, ну, ніби їсиш пластилін або мило якесь без смаку. Ну, таке, за такі гроші, відповідно, за 22 гривні, що я хотіла. Але вже як є.